Подарунки до ювілею. Одна із найбільших автомобільних компаній на вітчизняному ринку Віннер Імпортс Україна відзначає своє двадцятиріччя. Але за пишними святкуваннями представництво бренду Ford не забуває про своїх клієнтів і робить їм привабливі пропозиції.
З нагоди двадцятиріччя компанії Віннер в Україні тільки до кінця червня ми маємо шалену пропозицію на автомобіль Ford Fiesta. Авто вироблено в Німеччині з бездоганною якістю, безпекою та надсучасним дизайном вже зараз можна придбати за ціною дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот гривень.
На цьому приємні сюрпризи від компанії Віннер Імпортс Україна не закінчуються. Спеціальні пропозиції чекають і на тих, хто планує стати власником більш просторого та функціонального автомобіля. На бізнес-седан Ford Mondeo та повноприводний кросовер Kuga знижки сягають двадцяти тисяч гривень. Але щоб скористатися привабливою пропозицією, потрібно поспішати. Кількість автомобілів у дилерській мережі Віннер Імпортс Україна обмежена, а акція триває до тридцятого червня.